Ну що, починаємо наш ранок не з кави, а з миття Форда. А чому? А тому що таке відчуття, що я на ньому орав поле і він просто бруднющий. Я, до речі, думаю, що машину треба намити буде воском для того, щоб вона хоч трохи тримала чистоту і не так сильно на неї лягав бруд. Ну що, ф'южик чистенький, гарненький, намитий, навоскований. І що тепер можна робити правильно? Можна починати наш робочий день. Ну що, з почином мене. Перше замовлення триста два, майже за шістнадцять по моєму улюбленому стандартику. Але головне, що я хоч виїхав нарешті з Бучі. Кукусики, арбузики, арбузики, кукусики. Так, всім привіт, всім хашки, всім добранок. Сьогодні середа, на годиннику вже на пів на одинадцяту, і я починаю свій прекрасний робочий день. Друге замовлення є, і я, до речі, з ним приїхав назад в Бучу. Не знаю, навіщо я це зробив, але, типу, я вже тут і буду намагатися знову виїхати по ланцюжку. Так, з попитанням на рахунок того, чи будуть погані дні, чи буде я таке знімати. Звісно, буде. В лютому таких днів буде кожен перший день буде поганий, тому що роботи не буде взагалі. Я вже це проходив, я вже знаю. І такі дні, звісно ж, я теж буду показувати. І в майбутньому, в майбутньому я буду показувати треш пасажирів там з якимись там треш-історіями. Для цього я хочу купити собі відео, реєстратор, там екшн-камеру, для того, щоб це все знімати. В мене, до речі, з'явилися спонсорські підписки. Підписка другого, третього рівня надає доступ до відео на день раніше, ніж останнім. Да, нічого супер сверхкласного, але для мене це підтримка в плані фінансів, тому що мені треба зараз сто сімдесят тисяч гривень на обладнання для зйомок і для монтажу супер якісних відео.
Oh, okay.
Да, це дуже багато. І, типу, такі гроші назбирати мені доведеться витратити досить великий час. Що входить в цю суму? MacBook мені треба нормальний для монтажу відео. Курси монтажу я вже знайшов які. Екшн-камеру одну чи дві. Мені треба поміняти телефон, краще на якихось, на якийсь iPhone п'ятнадцять Pro Max. Плюс там куча гаджетів в плані мікрофона, тримачів для телефону, тримачів для екшн-камер. Коротше, я як порахував, <laughs> я був в шоці. Коли знімаєш на один телефон, воно не здається все так дорого, але коли розумієш, скільки грошей треба буде витратити на професійну зйомку, це, звісно, вафлі кукуруку. Так що, якщо хтось захоче мене підтримати, welcome, я буду вам дуже вдячний. Начебто непогано приїхав в Бучу, да, і замовлення було по грошам непогано, і по часу я його зробив всього за півгодини. Але як тепер знову звідси виїхати? Мені здається, знову доведеться вмикати стандарт.
Ех, ну, типу, зараз десять хвилинок десь постою, може, зайду, куплю собі якоїсь водички і подумаю, що робити далі. Коротше, я так подумав, поки нема роботи, мабуть, поїду я поїм смачненької шаурми. Тут в Бучі є точка, називається «Центр шаурми». Це мережа і в основному всіх закладів в Києві. Але є один заклад, який знаходиться в Бучі. І, мабуть, я поїду зараз трошки там щось поїм. Шаурмінька, шаурмінька, шаурмінька. Йдемо їсти, йдемо їсти, йдемо їсти. До речі, мій обід буде коштувати мені пів дневної сьогоднішньої каси, двісті дев'яносто гривень. двісті сорок велика з куркою шаурма і Кока-Кола Zero. До речі, тим, хто хотів там поганий день, можливо, він сьогодні буде, тому що я вже працюю дві години. Я зробив всього два замовлення і, в принципі, не спішу працювати. Тому що в мене обед. Ви розуміли, це всі замовлення в ефірі з радіусом десять кілометрів. <laughs> Типу два, три, один, і всі замовлення десь супер далеко, і вони коштують там по сімнадцять гривень км. Коротше, мабуть, була помилка заїжджати мені в Бучу, але, в принципі, я тут смачно поїв. А на годиннику тим часом на пів на першу дня я взяв своє третє замовлення. Да, почав я в десять, десять, одинадцять, дванадцять. Коротше, за дві з половиною години я роблю тільки третє замовлення, і в мене вийде одне замовлення в годину. Да, на жаль, таке буває, але треба враховувати, що сьогодні, в принципі, вихідний день, сьогодні Різдво по-новому, да, двадцять п'яте число, і, типу, багато хто сьогодні просто не працює і нікуди їм їхати не треба. Можна порівняти цей день з неділею, да, що двіжухи взагалі немає ніякої. Але, але це показник того, що не завжди, на жаль, бувають гарні робочі дні. Я, звісно, голова ще та. У мене закінчиться омивач, у мене закінчиться бензин. Я простояв годину, хоча міг поїхати і це все поробити. Ну, нічого, я думаю, що це не критично, і в процесі сьогоднішнього дня я це зроблю. Ура! Комфортик! Конечно же, поїхали з радістю. Я поїду по комфорту, навіть по базовому. Коли нема роботи, ти вже і такому радієш. Так, я, до речі, вже в Києві. Нарешті, нарешті. І я буду працювати тільки по комфорту, уклону і болту. Да, буду катати базу, да, замовлення будуть не супер гарні. Але при цьому, слава Богу, що це хоча б, хоча б будуть комфорти і бізнеси без стандартів. Поїхали. Така невеличка підозра, що зараз, мабуть, буде відміна замовлення. І я отримую свої сто гривень компенсації. А чому? А тому, що ніхто до мене не йде. Сюда сімдесят п'ять гривень. Правда, дивно, чому так мало грошей мені нарахувало. Тому що мало дати сто. Але ладно, типу, людина не вийшла і на цьому дякую.
Ну що, працює вже трохи більше п'яти годин і каса в мене майже дві тисячі гривень. Я, до речі, заїхав і трохи заправив Ф'южена. І я згадав, що сьогодні цю машину мені треба здавати назад власнику. А чому? А тому що цей Fusion вже взяли в оренду. Людина за нього заплатила, але забере його тільки на наступному тижні. І сьогодні я поїду заберу інший Fusion, який тільки приїхав під оренду. Буде Fusion дев'ятнадцятого року, гібрид на газу з комплектацією Titanium. Непогано, непогано. Так що сьогодні покатаюся на двох машинах. Але, як завжди, є одне але, і воно дуже вагоме. В тому що сьогодні свято і ніхто мені машину додати не зможе. Що я думаю, що сьогодні я зніму ще, як поїду за машиною, покажу вам машину і продовжу це відео вже завтра. Тому що завтра я теж буду працювати, <laughs> але і завтра в мене не буде повноцінної зміни, а буде там півдня, може вісім годин. Коротше, перед Новим роком хотілося б попрацювати більше, але, чесно кажучи, часу на роботу взагалі нема.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die.
Чікс, і вже п'ятниця. Такс, я мав продовжити свій день в четвер. В середу я мав вам дозаписувати зміну з машиною, але все, як завжди, пішло не туди. Машину в середу я забрав вже пізно вечором. Машина, ну, типу, що, що ти будеш пізно вечором знімати, якщо нічого не видно. Ем, вчора, вчора я взагалі не працював, тому що вчора я займався здачею цього авто. Я знайшов людину, яка вже візьме цей Fusion в оренду. Це Fusion дев'ятнадцятого року. Він на максимальній комплектації з панорамою, з обдувом сидінь, з утриманням полоси, тут з безключовим доступом, з пам'яттю сидінь. Коротше, максимальна комплектація, яка може бути на Fusion, ще він на газу. І здавався він за сім п'ятсот в тиждень. Новий орендодавець машини знайшовся. І сьогодні я пожену здавати йому цю машину. І після того я поїду, <laughs> заберу свій синій Fusion, а вже в понеділок я маю забрати свій білий Fusion, свій, на якому я раніше працював. А ще в мене сьогодні зустріч в Car ай ді. Коротше, день сьогодні буде максимально насичений, плюс я постараюся попрацювати і показати якісь результати. Середи вийшло в мене чотириста гривень в годину, за каса три тисячі, там, за що, за сім з половиною годин. Непогано, враховуючи те, що я там півдня займався незрозуміло чим, але треба враховувати, що ця каса в мене тільки із-за того така, що в мене була комісія нуль відсотків по уклону. Типу, якщо б не було нуль відсотків по уклону, каса була б зовсім погана. Так, всім бажаю гарного перегляду, гарного дня. Поїхали. Зараз треба трошки цей Fusion заправити, тому що бензин взагалі показує на тридцять чотири кілометри. Я зараз, може, залью якихось літри чотири, щоб щось в бачку було і щось тут бултихалося.
Я, до речі, спіймав себе на думці, що це вже четвертий чи п'ятий Fusion <laughs> в цьому році, на якому я катаюсь. І чесно, я вже накатався на цій машині. Чи приносить вона задоволення в їзді? Комфорт окей, шумоізоляція окей, музика в цій комплектації взагалі топчик, в звичайних окей, розхід палива топчик, типу вісім літрів, вісім з половиною літрів газу на гібриді, це прям дуже гарний показник. Ще комплектації. Десь чогось не вистачає, але в принципі теж окей. Єдиний мінус в цих машинах, як на мене, це вартість обслуговування. Вартість ходової і обслуговування коробки, якщо вона починає там, да, от як в мене, коробка підтікає вже третій раз. Е, от вартість обслуговування в цих машинах, вона просто супер велика, але в всьому іншому це топ-апарат. Перше є. Так, з пачина мене замовлення було з Ірпеня, і приїхав я на Олівську, це Хрещатик, за п'ятсот двадцять дві гривні. Щоб ви розуміли, це комфорт по вісімнадцять гривень за кілометр. Чесно, вже не смішно з базовими тарифами, тому що комфорт по вісімнадцять гривень за кілометр це щось сильно набагато. Цікавий такий день, я зробив одне замовлення, <laughs> і мені вже треба вести цей Fusion і віддавати його, і забирати синій Fusion. Коротше, так я на цій машині попрацювати не встиг, але нічого страшного. Зараз заберу синій Fusion і поїду пилососити далі. Ну що, забрав я синього Ф'южика. Так, на третю годину у мене зустріч. Зараз на годиннику дванадцята тридцять можна ще зробити, не знаю, скільки та замовлень зробити можна і щось заробити можна. Я так розумію, що сьогодні моя основна робота буде десь на вечір. Так, ну що, друге замовлення за сьогодні, да, двісті вісімдесят за дванадцять, і поїду я на Польову вулицю. До речі, в Уклоні коефіцієнт не горів, але прийшло з кефом один і один, і в Болті зараз що горить? І в Болті горить зараз один і два. Ну, окей, в принципі, для пів на першої дня піде. Другий є. До речі, в Києві затори такі жесть. Початок другої, а Київ просто стоїть. Але, правда, сьогодні п'ятниця. Обов'язково треба поміняти машину, тому що я зробив, забув це зробити. І, типу, ще працюю на білій, але я вже працюю на синій. І тільки що пасажири мене не могли знайти. Ну, нічого, таке буває. Я їм показав, що в мене є ця машина в базі і що я є я. Ось це вже гарне замовлення. двісті за сім під коефіцієнт один і п'ять по комфорту. І мені здається, що взагалі це буде, має бути базовий тариф по комфорту. Коли ти відчуваєш, що ти за нього заробиш, а не коли ти везеш по вісімнадцять гривень за кілометр. Сьогодні, до речі, остання п'ятниця перед Новим роком, а завтра остання субота. І це значить те, що люди будуть догулювати корпоративи і просто десь зустрічатись і гуляти перед Новим роком. Так що я сподіваюся, що сьогодні п'ятниця і завтра субота буде прямо вдала по роботі. От зараз затори просто вже шесть стали, рухатись неможливо. І всі дороги до торгівельних центрів, вони забиті. От я зараз приїхав в Космополіт на Шулявці. Вся парковка забита машинами, купа людей ходить, всі готуються до Нового року. Так що я сподіваюся, що ці два дні будуть максимально продуктивні по роботі. Ну що, я приїхав в Караїм, зараз швидесенько переведемо зустріч і поїду я далі пилососити.
Алло! Алло! Так, тут нікого нема. Походу, я приїхав не перший. Але така справа, що я м, трошки запізнився. І, можливо, можливо, мене вже не чекають. До речі, він стоїть Samsung, на якому я катався. Впізнали? Дивіться, зараз я його... Оп! Оп! Ось він стоїть малесенький, чекає свого власника. Ладно, поїдемо, з'їздимо в інший офіс. Що, я звільнився на годиннику шоста вечора, і я потрошки буду знову починати працювати. Все горить червоним, просто все місто палає. Мені здається, що коефіцієнти просто жесть, але затори такі самі. Так, вмикаємо ланцюжок замовлень по уклону. Залишимо, мабуть, два кілометри, тому що я в не найкращому для цього місці, і ввімкну я також зараз болт. І потрохи буду виїжджати. Я вам казав, що в мене сьогодні насичений день. Да, і він продовжує ставати ще насиченішим. Чому? А тому, що в мене через годину зустріч з моїм психологом, вона буде проходити онлайн, і це, мабуть, займе десь сорок хвилин. Я взагалі сьогодні не планував, але це останній сеанс буде перед Новим роком, тому що наступна наша, наша зустріч буде вже в кінці, мабуть, наступного місяця. Коротше, зовсім не скоро, і треба зараз з ним буде поговорити. Не найкращий для цього день в плані моєї роботи, да, але нічого. Замовлення п'ятсот десять за дванадцять і поїду на вулицю Інститутську. Поїхали. Я, до речі, помітив, що величезна завжди черга на ю пі джі, який знаходиться на Ретровілі. Тут завжди просто величезна черга машин. Так, треба глянути, наскільки я заправився, і будемо їхати. тридцять два літри. Коротше, майже вже був я порожній. Ну що, я поговорив з психологом, заправився на годиннику на пів на дев'яту, точніше, да, на пів на дев'яту. І потрошки я буду далі продовжувати. Сьогодні планую я працювати до фінішу, до одинадцятої вечора, і намагатися в одинадцятій виїхати замовленням додому кудись сюди, да, в сторону Бучі, Гостомеля, Черпеня. Але як піде. Та каса на даний момент, ну, по годинам щось дуже важко казати, да, але касу можна подивитись. дві двісті сімдесят три. Знаєте, до речі, який в мене є суттєвий мінус? Я не вмію правильно розподіляти час. Типу, от я начебто на роботі, да, <laughs> треба працювати, заробляти гроші, але я займаюся всім, окрім того, що працюю. І в мене така історія дуже часто. І це пов'язано з тим, що я просто вже не хочу працювати. Скоро новий рік, е- і це відчуття свята, да, воно просто мені вже не дає спокою. Я вже просто хочу піти в відпустку на кілька днів. Але нічого, попереду не так багато робочих днів залишилось перед відпочинком, так що треба зібратися і нормально допрацювати. І тим часом за останню годину я зробив одне <laughs> замовлення. Да, щось я себе накрутив, що сьогодні буде насипати. Коротше, потрохи робота не йде. До речі, в мене сьогодні по болту нуль замовлень. Щось болт сьогодні взагалі не дає. При тому, що в мене вімкнений, як завжди, комфорт і бізнес. Ну, типу, раз на раз не приходиться. Чікс, і це підсумки п'ятниці сьогоднішнього дню. Так, по годинам. Ем, дуже важко сказати, скільки я відпрацював. Времені, времені.
Але треба, мабуть, рахувати з години, коли я почав працювати. Почав працювати сьогодні пів одинадцятої і працював до пів одинадцятої вечора. Виходить дванадцять годин. У мене були сьогодні справи, але я ж на роботі був, да? Так що треба рахувати як робочі години. Каса, ось, ось ви її бачите, я ще не бачив, але плюс-мінус десь три триста каса. Небагато, хотілося б більше, але маємо, що маємо. Основна історія в таксі в тому, що ти знаєш, що ти можеш поїхати кудись, повирішувати якісь питання, поробити якісь справи. Коли ти ходиш на звичайну роботу, це, ти це все робити не можеш. І інколи треба розуміти, що краще попрацювати, ніж вирішувати якісь питання. Але для мене більшість питань <laughs> важливіше, ніж моя робота. Так що маємо, що маємо. Не завжди є суперкласні дні, коли каса п'ять, шість, сім, вісім тисяч. Бувають і такі дні, коли каса по там, три, три, п'ятсот. Буває, буває. І треба враховувати, що я працюю на оренді, і з каси там три триста мені треба відняти оренду гривень дев'ятсот. Скільки пробігу я теж сьогодні не знаю. Там округлимо все до півтори тисячі, да, і заробітки в мене сьогодні залишиться тисяча вісімсот гривень. Не так вже густо, як хотілося б, але ось така вона правда цієї роботи. День на день, на жаль, не приходиться. Якщо ти хочеш заробити в таксі, треба працювати зранку і до ночі, і тоді в тебе будуть супер гарні результати.